І всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Богдан Games. З вами Богдан, і сьогодні ми граємо в Clash Royale. На жаль, я вже починав знімати це відео, але щось пішло не так і воно обірвалося. Тому я вам покажу, як я грав останній раз, коли мені залишалася одна гра до сімнадцятої арени. Як ви могли бачити, зараз вона вже в мене. Е, і проти мене грає чувак <laughs> із Роял Пасом, чи як там воно називається, не пам'ятаю. Тут мій король скелетів не хотів бити взагалі. І е, після того, як я вам покажу цю гру, я відкрию тут вісім сундуків. Ой, точніше, не вісім, а дванадцять. <laughs> Тут він мене обманює трошки, він логічно зрозумів, що я буду дефати мегарицаря, і кинув бонду, щоб нанести мені багато урону. Але прямо багато він мені не наніс. І пощастило, що мегарицар не дійшов до моєї вишки. Тут хук е, багато урону дуже наносив. Всю цю гру мене тут спасав якраз він. Наносив урон завжди. І тут я його єлі, єлі перегнав по ХП. Вишки у нас однакові одинадцятого рівня. І він хоче скинути мегарицаря. Я не пам'ятаю, чи скине, <laughs> бо вибрав карту мегарицаря. Нічого не ставив. У нього десять. Так, він, звичайно, не дуже, не дуже гарно зробив, тому що сидів з десяткою. І він, до речі, ні разу ще не кинув бочку. Тут я способність вирішив не активувати. І тут король скелетів молодець також добиває гоблінів-копейщиків. Тут він скинув рицаря. Тоді армію. Я не знаю, навіщо він так зробив, тому що я скинув молнію і якраз добив спорки. Так. І ось він перший раз кидає бочку, і я єлі встиг поставити армію. Але все одно один гоблін вдарив раз. І тут мені наніс урон гоблін-копійщик двічі тільки. А так все було ідеально. І тут хук знову доходить і дає аж п'ять чи чотири тички. <laughs> Я не порахував. І він молодець, зносить вишку. І якраз завдяки хогу ми виграли. Раніше в мене в колоді була бочка з гоблінами, але зараз я зрозумів, що краще хук буде, ніж бочка. Так, і тут я виграв, я був дуже радісний, тому що нарешті сімнадцята арена.
І зараз в мене не вистачає чотирьох легендарних карт, і я тільки що розблокував, а розблокував шанс получить шустрого шахтера і королеву лучниць. Тому я в надії, що щось випаде, відкрию ці дванадцять сундуків. Так, перший. чотириста, три кристали, мортіра, гігант і дракончик. Буду надіятися, що хоча б одна легендарна випаде, а якщо випаде ще й новий чемпіон, то я взагалі буду в шоці. Так, обичний, обичний, епічний і рідкий. Так, правильно. І залишилося десять сундуків, але я буду надіятись до останнього. Так, два кристали, монети. Знову легендарної немає, але випав електрогігант. Хоча він мені не потрібний, але випав. Так, три тисячі сімсот, о, карти Джокера, обичні, це гарно. І знову немає легендарної. Ой, о, а я думав, я всі забрав. Блін, на один сундук менше. Бочки, розбойники, гігантський скелет, клітка з гобліном. Так, наступний сундук, чотириста три кристали, міньйони, знову легендарний немає. І знову торнадо і міні-пека. <laughs> Однаково якось випадає. Так, три тисячі вісімсот, електродух. І знову немає легендарний. Може, дасте мені легендарний. Так, залишилось. А, ні, ще чотири сундуки. Я думав, три. Так, три тисячі сімсот, чотири кристали Тесла, льодяний дух. Ну, так само нічого корисного. три тисячі вісімсот кристали. Ну, рідкісні карти Джокера — це хорошо. Так, кристали, подрівник і знову немає. І це останній сундук, так? Так. І давай чемпіона. Ех, немає. О, ну, зате хук. Так, звісно, чемпіона мені не дали, бо я трошки обнаглів, хотів чемпіона з дванадцяти сундуків. Це трошки багато, <laughs> навіть не трошки багато. А на цьому вже буду закінчувати. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і пока!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles.